Вітаю! І так ми розпочинаємо новий проект, який називається настільна лампа. Вона дуже проста у виготовленні, хоча на перший погляд кажеться дуже складна. Вона складається із плафона, підошви і штанги, яка виготовлена за допомогою певних рейок і з'єднання шарнірно за допомогою баранчикової гайки. Але ми будемо виготовляти плафони з тоншої фанери, які процеси виготовлення якого буде показано в наступному відео. І так, для виготовлення світильника найголовніша деталь у нас це абажур. Для абажура нам потрібно виготовити ось 4 таких детальки. Ми будемо виготовляти полегшену, на відміну від попередньої, полегшений абажур. Він складається, як я вам казав, з 4 деталей і з'єднується він училицями раніше пів дерева. Тобто, що це означає? Що от одна деталька входить в іншу детальку, наступна деталька входить теж. Ну, це прийоми найпростіші. Саме головне тут у виготовленні цих деталей, розмір вам будуть дані, це акуратно випилювати цю частинку. Немає значення, чи з цієї частинки, чи з цієї частини. Я вам зараз покажу на другому сюжеті, як її випилювати. Саме головне в даному випилюванні те, що треба пиляти ось оцю лінію, перша, яка ближче до ребра цієї заготовки. Тому що якщо ви будете пиляти по другій лінії, то вам буде тоді є ймовірність відлому. Тобто ми беремо, це ви вмієте, і випилюєте ось оцю частинку.
Бажано слідкувати для того, щоб не було нерівностей. Перед тим, як випилювати, звичайно, треба зробити отвори. Ось дивіться, саме головне, що оцю перву лінію, а потім ми вже розвертаємо і пиляємо ось оцю лінію. От і все. Після того, як випилили, треба оці краї дещо зарівняти. Всі ліняться, дещо тут краї. І от ми зараз, я бачу, ось тут, оце саме головний момент — зачистити. Де вам зручніше. Після цього цю детальку ми з'єднуємо, і в нас вже є абажур. Обережно. Все, абажур готовий. Можна на цій стороні позначити, яка сторона, щоб розібрати і зашліфувати повністю. Це наступний етап в наступному відео. Ось тут представлені всі деталі цього проекту. Це зліва штанга, підошва. Ну і на цьому кадрі ви бачите всі деталі проекту настольна лампа. В попередньому відео було показано, як виготовляти плафон. Так, він складається з чотирьох деталей. Розміри: нижня частина 14,5, верхня частина 11,5. Ви її підготовили. До цього проекту входить ще підошва. Так, ну підошву вибираємо індивідуально. Я вибрав кусочок, який такий по масі підходить. Так, далі. Штанга в нас складається з трьох частинок. Так. Дві ці частинки, вони по 300 мм, тобто 30 см, і оця частинка 150 мм або 15 см. Відстань від краю до отвора у нас з вами 50 мм. Так. Розміри, це вже в залежності від того, який ви можете купити. У мене один поперечний переріз, у кого то може другий. Так. Сюди ще входить дві частинки. Ось так теж довільно вони будуть стояти ось таким чином, утримувати всю штангу. Це теж довільно. Наступне, що треба акцентувати, ось оцю детальку. Це теж довільно, ця деталька, вона, ви подивіться, будь ласка, під кутом, вона буде вставлятися ось сюди, коли ми з'єднаємо її шурупами, а до неї буде прикріплятися ось оця штанга. Далі до цієї частинки прикріпляється у нас з вами патрон. Бажано патрон брати от такий простий. Вартість його на даний момент, 25 рік, це 16 гривень. Спочатку посередині ми прикріпляємо таким чином, ось таким чином, посередині оцю частинку, уже закріплений, а потім до неї прикріпляємо цей патрон. Далі з'єднання ось оці здійснюються за допомогою ось трьох от таких гвинтів. Подивіться, будь ласка, тут він має 4 грани. Довжина ця теж залежить від того, який поперечний переріз у вас оцих штанг. Наступне, сюди я ще взяв шайбочку, ну і баранчикову гаєчку. Потім сюди нам потрібна отака кількість гвинтів. 4 гвинта це для кріплення ось оцього бруска з одної і з другої сторони. Два гвинта нам потрібно, щоб оцю детальку прикрутити до цієї штанги. Так. І два оцих гвинта, це щоб патрон. Патрон, от ви бачите, патрон отвори прикріпити. Крім цього, нам потрібно буде шнур. Ну, по вартості всього, якщо брати патрон саморізи, патрон 16 саморізи і гвинти, то це десь буде 36 гривень. Ну, у мене був дріт уже із вимикачем. Ну, треба додати десь ще 50 гривень. Наступне відео буде вже показано цей проект у зборі.
І так, вже з'єднано ця частинка, що 150 міліметрів. Коли ви прикрутите сюди патрон, так, потім береться і ось отак. Ось чому тут треба під певним кутом, потім отут з'єднається за допомогою саморізу. І так, ось ви бачите, після певних неважких дій, тобто складання, ми бачимо готовий цей виріб. Бачите, ось він скручений, бачите цей плафон. Тут ви бачите той он патрон, так він тримається. От ви бачите підошву, я, звичайно, рубанком під кут зробив. Все, воно дуже, бачите, видно, який колір, як і по зображенню провів певні шнур через певні стоїчки. І от ми бачимо сюди цей виріб. Тепер ви можете зараз порівняти той. До речі, на цей виріб уже є даже покупатель. 1200 він вартує. Ось можете порівняти, будь ласка, це, що я вам показував. Різницю ви бачите у цих от плафонах. Це я перший раз робив, але це важкувато для дітей, а оце проще. Залишилось лише оздобити. Ви бачите, вони як дві каплі води. Всі вони, дивіться, працюють. Всі вони, дивіться. Ну, це є подошва, як я вам казав, це все залежить від польоту фантазії. Ну, от подивіться ще раз на ці вироби. Дуже просто і, знаєте, буде радувати вас і ваших батьків. Подивіться, будь ласка, в магазині я бачив вартість їх 1600.